Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім самому черему. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а першому красний місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а другому красне сонце.
Е, людей. А, Меланка. Ближче, ближче сюди. Сани.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а третьому дивні зірки.
Маємо сани.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, ясен місяць пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, красне сонце жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, дрібні зірки його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А сама тяга буде в кінці Меланки.
Один, один, один. Нас чути? Чути, чути, чути. А наш тато виступає. Давайте, Андрій, Андрій, тебе, тебе треба, щоб чути було. Дивись.
Дивись.
А, а це великі сани. Починай з того. Що? Саме?
Звідки завели? Роком всіх Василів вітаємо з іменинами і з іменинами також обов'язково вітаємо Миланок. Е, зараз е, відомий е, вже у Львові і не лише у Львові рекордсмен Книги рекордів Гіннеса та України Олег Тягнизуб Поставить свій ювілейний десятий рекорд і потягне ось ці сани. Діточки, якщо їх діти не поломлять, звичайно. Діти – це дуже велика сила. Вони можуть все, хочу дитинство. Е, для вас буде грати народний вертеп «Містерія Різдва». Ми вам запропонуємо постановку про Миланку. Е, для вас колядує молодіжний театр «Мельпомена». В кінці буде тяга, часова тяга, не та, яку ви бачили, бо це була спроба для орієнтування на місці. Для цього ми просимо вас з цієї сторони, з цієї сторони, якщо хтось не бачить, в напрямку руху саней звільнити повністю дорогу. В напрямку руху саней просимо повністю звільнити дорогу, повністю звільнити дорогу. В напрямку руху саней ви стоїте і не слухаєте мене. В напрямку руху саней, будь ласка, звільнити дорогу. Повністю. Ще. Зараз я вийду на сцену. Так. Ось туди, де я показую. Ось тут має бути повністю вільний, вільна смуга. Будь ласка, по... Найкраще зійдіть в бік дороги. Тут ми виставимо доріжку, по якій підуть сани. Трошки ширше, трошки ширше. Це залудно. Ще ширше, ще ширше. Будь ласка, розійдіться ось з цього боку в напрямку руху саней. Розійдіться, будь ласка, в напрямку руху саней. Я дивлюся на вас, ви на мене не реагуєте. Будь ласка, я вас дуже прошу. Зійдіть, будь ласка, в напрямку дороги. По цій смузі Олег тягнутиме сани. Будь ласка, звільніть ось цю смугу. Будь ласка, звільніть ось цю смугу біля банера. Пан з фотоапаратом з бородою, дівчинка зі штативом, чоловік з хлопчиком. Розійдіться, будь ласка, всі зійдіть в бік дороги. Поможіть нам, будь ласка, поможіть. Е, так. Будь ласка, звільніть ось цю смугу, ось цю смугу, на яку я показую рукою. Я стою на санях, це я говорю звідси, так? Повністю її звільніть, взагалі, зовсім, зовсім. На прізвище Скавиш, який, крім того, що є силачем, він є ще е, дитячим лікарем-педіатром. Е, І всі свої здобутки він вирішив присвятити своїм маленьким пацієнтам. Е, таким чином, е, влітку, ось тут, на, на цьому ж місці, ми почали благодійний марафон «Разом потягнемо», який присвячений е, важкохворим дітям у е, так званій Чорнобильській лікарні. Е, сьогодні, сьогоднішній рекорд е, ми присвячуємо Христі Страдомській. На жаль, зараз вона тут не присутня, тому що їй не можна контактувати з людьми. Вона знаходиться вдома. Але е, ми е, проводимо е, безстроковий благодійний марафон е, на сайті е, фонду «Крила надії», який займається допомогою всім дітям. Ви можете знайти всю інформацію, яка допоможе вам е, допомогти, власне, цим дітям, допомогти нам у е, цьому марафоні. Ви це можете зробити у будь-який спосіб. Ви можете жертвувати кошти безпосередньо в інтернеті, ви можете жертвувати кошти через термінали, можете жертвувати кошти навіть через телефон. Я думаю, що скоро десь перед нами з'явиться... Ви можете, показує Миланка, жертвувати кошти Миланці. Скоро з'явиться представниця фонду «Крила надії». І у нас, напевно, будуть скриньки. Всі е, питання з детальною інформацією про е, дітей, про лікування і е, решту ви можете поставити до неї. Зараз, якщо ми вже готові, ми би хотіли розпочати. Дякуємо. Ми будемо за санями розігрувати постановку Миланку, оскільки сьогодні що? Свято.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут килемки співають, подоляки їм грають, Волиня щось міркує, гарно танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара.
Пани господарі, а чи дозволите Миланці защедрувати? Щедрий вечір! Добрий вечір!
О, я така господиня, тут все поприбирала, тут все поробила. Дивіться, яку я козу, козу яку привела гарно. Дивіться. Йой.
Миласю, що ти того прибираєш? Та подивися, ти того хляпаєш, сніг топчеш, ще козу мені зараз заталяпаєш. Що ти за така господиня?
Та вона... Ти, старий, подивися на себе і на козу свою стару. Що з неї візьмеш? Ду продавати на базар. Ходи на базар.
Яке?
Ходи.
Яке? О, так, на базар.
Мяу! Дайте сала!
Ваше сало поскакало!
Не звикайте до сала. Маленька киця, ходи, ходи,
Ого, коза, ого, сіра, де коза з тобою, там жито тобою, де коза рогом, там жито стогом.
О, диви, діти, яка коза, така ладна, така файна. А продай козу, Миланка?
Привіт, привіт, е, продав май гроші?
Маю, маю, певно, дивися, вже наколядувала за свято.
Така файна коза в мене відро молока дає.
Така файна?
Ну?
То ну, відро, а ну дайся подивлю, дай.
Дивися на неї. Диви- О! Які цеці! Які цеці має, о!
А тому сільці, де взяли стрільці, стрелили козюшку у праве вушко. Коза впала і хвіст задрала, коза впала, впала. Копице зламала.
Дайте козиці мяу, дайте козиці кусочок сала, щоб коза встала.
Сало високо висить!
Мяу! Мяу!
Йой, люди, дивіться!
Що?
Майже нову, майже молоду, майже живу козу
Забили! Йой! Лікар!
То все, то все ти, то все ти винен, що з тої кози тепер хіба шкіру здерти?
А, а я лікар строєно воке.
То неї вже
Е, то вообще всі оті, е, е, всі болячки лікую, е, ні це... О, е, о, то, то...
Що?
Ой, то, то щось якась така дуже дивна хвороба. Я Я, я, я сам не знаю.
Буде жила чи ні?
Е, хоча був у мене один пацієнт, казав, що не буде жити, буде вмирати, а я ото йому, та буде вмирати, а я йому ото, знаєте, о, ото от його ліки, от його показав, і він зразу побіг, як молода коза. Чекай, давай, давай ми то поділимо зараз то хвостом на чотири. Раз, два, три, чотири. І тако,
Та й отруситься по всьому дому, по господарству, де коза з тобою, там жито тобою, де коза рогом, там жито стогом, де коза ходить, там жито родить.
Хто прийшов?
О, коза! Але якась вона така стара, що з неї сипле. Що з неї взяти? О, душа. Ей, коза, коза, привіт! Привіт!
Ме.
А тебе, може, щось
Хто? Чорт?
є таке, що би мені треба було?
Ме, мене багато чого є, ме.
А душа?
Душа, о, то дорогий товар.
А ну, чекай, ну, чекай, ну.
Ме, ме,
А диви, що в мене є?
Дай! Дай, давай!
ме, ме, ме.
А чекай, яка хитра. Ти спочатку товар покажи.
Покажи!
Товар, ме. Ну дивися, дивися, дивися.
О, ну добре. На.
Ме, ме,
Дай мені!
Але, знаєте, то гроші й так намальовані, я собі ще намалюю другі. На другий раз. А, надурила.
ме, ме, ме,
Що там є гроші, давай!
ме.
Це що таке?
А!
Клята коза надурила, ну нічого, надурила. Твоя душа й так буде моєю.
Миланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку тарілку опустила, ложку тарілку доставала, шовковий фартух замочала. Ой, повій вітре сюди-туди, висуши фартух та із води. Повій вітроньку крізь ворота, висуши фартух краще злота. Ой, повій вітре буйнесенький, висуши фартух білесенький.
Ходи сюди, ходи, мила, розступіться, розступіться всі.
Ме.
Миланочка, ходи сюди, ходи, ходи.
А я коза не благородна, до відчування годна, у Гарварді учена, на правий бік пручена, де ліжками зазелечу, щастя принесу, де копицем ступлю, там бабло злуплю.
Труси мочена!
Відчую п'ять коляді, би ви були ме, гаразді, гаразді і без біди до наступної ме коляди.
А тепер гарно дякуємо за Миланку і запрошуємо до санів Олега Тягнизуба.
Ой, йдемо всі на сани, на сани, не прості, а сам Тягнизуб потягне.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в другому ясне сонце.
Вилазь, давай, не борися, вилазь на сани, козу свою тягни, що там? Дивися, Тягнизуб вже стоїть, чекає на
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в третьому хлібні жити.
О, тягни зуби, тягни нас, тягни.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, красне сонце,
Усі разом можна залізти і добре поїхати. І ось зараз той момент, коли Олег Тягнизуб встановить свій десятий рекорд.
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на
Рекорд, який буде присвячений благодійній меті. Ну, Тягнизубе, поїхали! Йо! Щедрий вечір, добрий вечір!
Добрим людям на здоров'я, ой, сивая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на
Ай! Все сталося, Тягнизуб зробив свій десятий рекорд. Всі його вітають!
Вже все там кусочок, а я думала, да.
Рекорд Тягнизуба наразі благодійної мети встановлено.
Буде е, в будь-який спосіб привертати увагу.
Життя настало тяжке.
Раз ми зустрілись, звели нас, звело нас життя.
Я сьогодні розповідала, що я твій найвідданіший, найщиріший фанат.
День. Клас.
Всі, хто мене питався, каже, а ви що тут робите? Кажу, прийшла повболівати, я фанатію від того, що Олег робить.
Обнімемося.
Від твого великого серця, від того все, що ти робиш. Так що молодець.
Дякую, дякую.
Але я говорила, що цей рекорд він вражає, тому що він дуже такий атмосферний, але я бачила такі рекорди, від яких мене аж дух запирало.
Будуть і такі.
Ні, ну треба і такі робити. Такі от виключно візуальні, красиві.
Так. Тут зрив був дуже важкий, до речі, зірвати важко, вони промерзають.
Тому що вони за це.
Там троє пхали їх з місця.
Ну просто ти, ти все те, що ти робив, ти думав, що ти так раз.
Ну, я пояснював всім, що складність в зриві, а не в, а не в вазі.
А не в тому, щоб катати там.
Ну.
Так що ти молодець.
Дякую.
Я сподіваюся, що сьогодні буде під, під, підпомога хороша тому, що ти робиш.
Так, то основна мета не тут зібрати, а привернути увагу, щоб почали на рахунок, які фонди перераховувати гроші.
Mm.
Тому все гарно. Іду до Йориків тепер.
Вітаємо. Ми хотіли ще спитати, а професію не думали поміняти, може, евакуацію авто там можна займатися?
Плачуть мало.
Платять вам? Не то, да?
Жлоби.
А евакуатором.
Я готовий говорити з будь-ким. Ці, ці, ціна питання.
Ага.
Евакуатор би був, звичайно, що всі би водії нечемні бігли би перед тим, щоб тільки не починати евакуацію.
Yeah. Колись Вірастюк в Києві заносив меблі комусь, такий прикол був, що вантажні якісь там грузчикам дзвонили, казали, що є така послуга, що вам може сам Вірастюк занести шафу кудись. Ну, можна в евакуатор теж зробити таку послугу, що я можу відбуксирувати машину.
Та, ну такий. Така дуже, дуже віп-віп, така
А, та, від
Ну да.
ексклюзивна.
послугу.
Ну, це би теж привернуло увагу дуже до, до, до діток.
<laughs> Так. То ми з Петром обговоримо це. Він це все організовує.
От, Даша з Сашою підкинули ідею хорошу.
Я йому підкину ідею. <laughs> Ну, так, власне.
То у нас кризовий менеджмент.
Занесу піаніно, да?
Так.
Ну, насправді в нас у Львові евакуатор е, працює дуже такий, він і так харизматичний, тому що у Львові з таким паркуванням в центрі тільки бачать, як їде цей гачок, <laughs> всі відразу насторожуються. А тут ще коли Олега <laughs> в цей весь процес. Це може бути цікаво.
Так.
Успіхів вам.
Дякую вам. Дякую.